Мешканці приватного сектора по вулицях Рилєєва, Челюскінців, Плеханова та Комуністичної, що на Гданцівці, тепер можуть сміливо ходити на дворі навіть вночі. Це стало можливим завдяки міській програмі зовнішнього освітлення приватного сектора та прибудинкових територій. Перевіряв якість завершених ремонтних робіт міський голова. Юрій Вілкул вважає, освітлення приватного сектора – справа вкрай важлива. Того вимагає криміногенна ситуація, адже крадіжки та пограбування в місті скоюються насамперед на неосвітлених вулицях.
Да, мы должны большой режим экономии делать, и мы его делаем. И я уверен, что мы и в дальнейшем это будем делать. Но, с другой стороны, мы должны обеспечить наших жителей безопасностью. И чтобы могли с уверенностью жители ходить у нас по городу. Поэтому вот сейчас мы еще большой участок в Центрально-городском районе включили и осветили нашего частного сектора. И продолжаем эту работу по всему городу.
Силами местных властей проводится очень хорошая работа по благоустройству нашего города. Также само обратили внимание, что установлены линии электропередач, которые оснащены освещением. Мы довольны. Довольны. По улицам приятно ходить, что днем, что ночью.
До виконкому міськради продовжують надходити звернення від мешканців міста, які хотіли б мати сучасне освітлення на своїх вулицях. Такі прохання не залишають без уваги.
Финансирование идет только бюджетное, бюджетное финансирование с бюджета нашего города, потому что это для жителей города. Ежегодно в районе 20 миллионов гривен идет на эту программу у нас на освещение города. В прошлом году в связи с таким финансовым положением работы казначейства, вы понимаете, у нас немножко меньше мы сделали по этой программе, поэтому на этот год мы ее расширяем, и есть уверенность в том, что мы ее выполним.
Міською програмою освітлення передбачена заміна ще 27 тисяч старих ламп на енергозберігаючі. У приватному секторі буде замінено та встановлено 3 тисячі нових світильників, а також планується монтаж 44 кілометрів ізольованого кабельного дроту. Цікавий факт: з минулої ночі все місто було переведено на повне освітлення без почергових включень, як це було раніше. І що головне, без додаткових витрат.
250 ватт лампа ртутно-вольфрамовая мы меняем на 65 ватт, но она светит лучше, чем 250. Вот и вдумайтесь, вот эта экономия как раз привела к тому, что мы сейчас в состоянии, не тратя бюджетные деньги, осветить весь город круглой ночь.
Спеціалісти підприємства «Криворіжелектромонтаж» продемонстрували у дії прилади GPS-навігації, контролю всіх електромереж через центральний диспетчерський пункт. Таких приладів близько 600.
Диспетчерская предусматривает автоматическое управление, автоматический контроль за нагрузкой сетей, за Систему освещения города. В данном случае мы показали пример автономного освещения. С любой точки сейчас мы можем с ноутбука включить, подъехать, включить любую улицу.
Ще одним об'єктом робочої наради була ріка Інгулець. Проект «Протиповеневі заходи та поліпшення гідрологічного стану Інгульця» входить до числа регіональних програм розвитку водного господарства Дніпропетровщини. Він передбачений довгостроковою програмою з вирішення екологічних проблем Кривбасу та поліпшення стану навколишнього середовища. Розчищення русла має соціально-економічне значення, бо сприятиме зниженню меженних рівнів води у річці та покращить умови пропуску води. А це зменшує вірогідність весняного підтоплення будинків на семи вулицях приватного сектора.
Эти мероприятия позволят обезопасить, вот мы видим здесь дома поселка Гданцевка, значит, которые из года в год подтапливались. Значит, после проведения этих работ подтопление практически будет исключено этих домов. Значит, наше предприятие обладает достаточным арсеналом технических средств. Работает три экскаватора. Вот, но по мере увеличения финансирования, значит, мы готовы задействовать еще порядка 5-6 экскаваторов. Плюс здесь будет работать порядка 30-40 самосвалов для вывоза ила, вот, с русла реки Ингулец.
Торік працівниками підприємства «Універсал Газбуд» було розчищено більше півкілометра русла річки. З дна підняли більше 50 тисяч квадратних метрів мулу.
Передбачені проектом заходи направлені на поліпшення екологічного та санітарного стану прибережних смуг. Вони дозволять відпочивати мешканцям нашого міста, займатися рибальством. Також розчищення мілководдя дозволить покращити умови існування іхтіофауни.
З цього року роботи з розчищення русла річки відновлені. Планується також укріпити кілометр берегової лінії Карачунівського водосховища.